Ну, хочеться сказати, чи можна навіть порекомендувати вам, дорогі пацієнти, раз в рік не здавати певний перелік аналізів, ну, зокрема, загальний аналіз крові. Він дуже важливий, адже в нього входить більше двадцяти показників крові. І важливо здавати не просто загальний аналіз крові, а з мікроскопією, для того, щоб побачити формулу крові в мікроскоп. В цьому аналізі можна визначити лейкоцити, еритроцити, тромбоцити. Це є компоненти крові, дуже важливі, які можуть розказати про загальний стан організму, чи ваш організм вражений бактеріальною інфекцією, вірусною інфекцією, чи є у вас глисна інвазія, чи у вас, можливо, є проблеми, такі як, ну, не хочу лякати, але буває, ми виявляємо рак крові, так, лейкози різні. Це все можна побачити в мікроскоп. Можна побачити ті клітини, яких взагалі не буває в нормі. Це бласти, типові мононуклеари, які говорять про враження вірусом Епштейна-Барра. Тобто все це є загальний аналіз крові. Він дуже інформативний і, можна сказати, озброює в лікаря, щоб допомогти вам. Інколи він може бути у вас в нормі. Тоді не жалійте, що ви здали його, витратили гроші, зато ви будете спокійні, що ви здорові.